Писати про осінню радість – та ще задачка, особливо з такою зливою за вікном. Я людина максимально залежна від денного світла, і з його зменшенням ближче до Самайну мій організм не дуже охоче сприймає різні вечірні івенти. Краще ото вдома з книжкою посидіти, і, судячи з Goodreads, я навіть більше читаю у темну пору року. Але ось вже майже тиждень я сама собі знаходжу заняття, знімаю і не встигаю викладати. Вигуляти осінню спідничку, одягти улюблене намисто, вибратись у кав'ярню під шелест дощу об бруківку, писати там у тиші приглушених напівтонів незнайомців, поїсти найсмачнішого Наполеону. Це все бажання маленької дівчинки всередині, які реалізую вже я доросла, відшукуючи радість у дрібницях і непомітних змінах у природі довкола. Я обожнюю светри, але не люблю холод. Люблю кутатись у пальто, проте в дощову погоду я дуже сонна. Можливо, це і є те саме скандинавське хюге – вміти відчувати затишок та радість, не дивлячись на обставини, які від нас не залежать. Це був трохи меланхолічний шостий день. До завтра.